Вони на передовій міської інфраструктури. Без пафосу, без зайвих слів, просто сідають в машину і вирушають на черговий виклик. Аварійно-відновлювальна бригада виїжджає, коли інші ховаються в укриттях. Слюсар Богдан Поліщук шість років у цій справі. Каже, до складнощів звик, але до байдужості ніколи. Кожен виклик як виклик долі. Нове місце, нова ситуація, нова боротьба.
Робимо в будь-яких умовах. Дощ, сніг, там, під різним, різні, по різній погоді, під обстрілами, під ракетами. Така робота.
Перший крок – обстеження пориву, план дій і лише тоді розкопування. У спеку, у багнюці чи під дощем вони йдуть в ґрунт, щоб знайти, зупинити та відновити. Знайти тріщину – це ще півсправи. Її треба зафіксувати, перевірити герметичність, зробити так, щоб вода знову текла, тільки вже не в землю, а в крани. Після чого зворотнє засипання, траншеї і приведення території до ладу.
Кожну робочу зміну моя бригада виконує ліквідацію витоків з землі, з колодязів до п'яти штук на території металургійного району. Ми розуміємо важливість нашої роботи, тому що вода в крані мешканців – це їхнє задоволення, це їхня безпечність.
П'ять поривів – це лише на одну зміну, один район, один день. І так щодня. Ці люди не працюють з дев'ятої до вісімнадцятої. Вони в постійному режимі тривоги. Ракетні удари, сирени, спека, злива – все це не скасовує головного. В крані має бути вода. І вона буде доти, поки є ті, хто її захищає. Вони не в центрі уваги, але щодня роблять важливу справу. Працюють тоді, коли іншим треба ховатися. Це ті, хто забезпечує воду за будь-яких умов. Люди, що не вимикають воду. Тому поважайте тих, хто кожного дня забезпечує нас водою. Приєднуйтесь до команди Героїв Комунального фронту.